П'ятеро житомирян, які брали участь у велогонці «Київська сотка», привезли нагороди – два золота, срібло та дві бронзи. Кожен у своїй категорії. Петру сімдесят два роки. Він їздить на велосипеді і в аматорських перегонах брав участь у віковій категорії шістдесят плюс. Із змагань Петро привіз золоту медаль. Напередодні велогонки житомиряни тренувалися.
Суботу так, ми проїхали, але легка була тренування, проїхали кілометрів сорок, так, і готувалися вже на неділю. Дуже багато зустрів своїх ветеранів, друзів, так, які також виступали і удачно.
Михайло – найстарший учасник Житомира. Чоловіку сімдесят вісім. У велогонках бере участь з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отримав золоту медаль в категорії сімдесят плюс. Велолюбитель каже, щоб подолати певний кілометраж, разом з активними житомирянами збирається на тренування щосуботи та неділі.
Кожну суботу ми виїжджаємо от з ребятами, і в сторону у нас там є спеціальні траси, Мартиновка, Довбуш, це п'ятдесят кілометрів, Мартиновка тридцять п'ять, туди і назад, Василівка двадцять п'ять і назад. Ну і мені спорт це дуже подобається. Я з самого дитинства, ще десь в четвертому класі був, мати мені купила велосипед, і я от з тих пір на роботу їжджу кругом. У мене свій такий до, ну, кажуть, домашній велосипед, то вже наїхав з травня, вже тисяча п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів.
Наталія – адвокатка. Десятий рік поспіль бере участь у велогонці «Київська сотка». У дві тисячі двадцять третьому році привезла бронзову нагороду, але найкращий свій результат мала раніше. За дві години сорок дев'ять хвилин проїхала сто кілометрів.
Мене це теж радує, тому що проїхати таку тяжку дистанцію з великими підйомами, з важкими підйомами, це було досить серйозне таке навантаження. І я це зробила, я вже для себе сама <laughs> переможниця. З усієї країни люди з'їжджаються. І це досить цікаво. Це наша така гонка, знаєте, скільки б нам не було років, ми будемо туди приїжджати. Адже є учасники, чоловіки і навіть вісімдесят років. Ми були найстаршими жінками і хочемо продовжити цю традицію до тих пір, скільки зможемо сидіти на велосипеді.
За тиждень до велогонки Тетяна травмувала руку. Через це, каже жінка, тренувань було не так багато. Однак навіть відсутність активного навантаження не завадило Тетяні привезти срібло.
Натхнення і стимул їхати є завжди. Так, так, це моє хобі, це моє життя. З дитинства, з тринадцяти років почала займатися, але потім був великий перерив. Десь з сімнадцятого року, можна так сказати, в нашу збірну велосипедистів, ветеранів і почала знову займатися.
У цьому році з велогонки Юрій привіз бронзову медаль.
Тренувався вечорами, вночі приїжджав додому з фонарями, з отражалками, бо я зрозумів, що мені буде там не, не, незручно їхати, якщо буду не тренований. Ну і завдяки тренерській команді і нашим спортсменам ми всі разом готувалися.
Ну, так, так стало, що дуже зручно проїхав цю гонку, мені сподобалось. Задоволений, дуже, дуже приємно було відчути себе, ну, як кажуть, не велосипедистом, а велогонщиком. Якщо виходить, то хочеться ще бути в спорті, хочеться бути ще, ну, активним оптимістом.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.